Цей кліп під переспіваний Монатиком трек Скрябіна «Старі фотографії» – робота танцювального колективу Bright Emotion.
Ми хотіли цим передати, наскільки ми один одного цінуємо, любимо, підтримуємо.
Затегати Дмитра Монатика танцівники планували одразу ж після публікації кліпу.
Пройшло десь, можливо, півгодини часу, як ми виставили відео, і він зразу нас зарепостив. Це нас також дуже здивувало, тому що я думала, що це треба дуже багато часу, дуже багато позначок для того, щоб він нас замітив.
Вже через 2 дні з Ірою зв'язались піарники Монатика із проханням надіслати їм оригінальне відео, тому що артист захотів опублікувати кліп на своїй основній сторінці в Instagram. Тоді й понеслось.
Хотілося не настільки популярності, а як просто щоб нашу працю зацінили, щоб нашу працю помітили. І дуже приємно, що саме Монатік нас замітив.
За лічені дні роботу переглянули 500 000 користувачів Instagram. У коментарях під публікацією фоловери сприйняли роботу як сповідь українців, які першими відчули на собі жах війни.
Танцем можна відкрити душу і все, що в тебе всередині. Не так словами, як танцем, рухами і своєю емоційністю.
Зараз тернопільські танцівники почали працювати над новим проектом із сенсом, бо надихати глядачів і лікувати їх через танець – тепер їхня місія, кажуть артисти.
Щось робити для нашої країни на своєму фронті, і це важливо для нас як митців.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого, мати все. За гроші не купити тільки час. Він всіх нас методично поділив, когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Дешеве пиво і сухе вино робили нас щасливими людьми, і ніби чудо польське радіо нам відкривало той незнаний світ. Ми жили, ніби то був сон, і можна бути вічно молодим. А залишився тільки цей альбом, і мрії розлетілися, як дим. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь Подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.